Всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Приїхав в село Череш, Чернівецька область. Приїхав до пана. Як на ім'я? На ім'я як?
Славік.
Славік, до пана Славіка. Має такого жеребця. Жеребець іде по Харі, це брат мого. То скільки він має часу?
А?
Вік який в нього?
3,5.
3,5 роки. На рік старший за мого. То він запряжний, робочий, все, повністю сам їде. Такий жеребець, 3,5 роки. Видно, що то є порода. Жеребець укований на всі чотири ноги. Снігу йому сі понабирало. О, малий. Він запряжний, робочий, все, їдете ним. Продається, не продається?
Не знаю. Файно дадуть.
<laughs> Так всі кажуть, якщо файно заплатять, то може сі продати. Але в загальному то ви його не маєте в планах продавати.
Поки що ні.
Та в загальному не продається, але от хлопці якби файно заплатили, то би сі продав. Жеребець, нагадую, то є син Харі, брат мого, 3,5 роки. Був на Франківщині у нас, потім поїхав сюди на Чернівеччину.
Червні 4 буде.
В червню буде 4 роки. Батька ми всі знаємо його, а маму. А мама не знаєте, яка по якій він кобилі. Може хтось знає, упізнає його, то напише в коментарях, яка його мама і звідки він конкретно є. Ну він, по-моєму, родився на Чернівецькій області.
На Чернівеччині?
Мені щось так кажеться, що так.
Я не знаю.
Що він родився на Чернівеччині, потім поїхав лошаком на Франківщину до нас і потім опять приїхав сюди до вас. Такий має зад розколений.
Будулай, Будулай.
Будулай називається.
Ні, називається Рубін, а був Будулай.
А, називається Рубін, а був Будулай. Та-та, я пам'ятаю, у того, у Володі, як він був, то він називався Будулай.
Да. Де він є? Де він є?
Тьфу. Я опять плюю на відео. <laughs> Там хтось писав у коментарях, що цей. Файну має грудину. Нога обросла, копита торцові. Такий жеребець, як має бути. До роботи то взагалі самий раз. Кажу, що хтось писав у коментарях, що я все на відео кажу тьфу-тьфу. А колись у нас казали, ну так якби старші люди, такі старі конярі, то казали, що ну, типу, щоб не уректи. Що як заходиш до господаря, бачиш чужого коня, то так якби поплювати, щоб не уректи, не наврочити. Я казав, що я вже на відео не буду казати тьфу-тьфу. <laughs> Але то мене не полишає. Я так навчився, то і все. Гарний, цікавий жеребець, молодий. Паруєте кобили? Чоловік парує кобили. Яка ціна за паровку?
Ти ще грай.
1000 гривень. Якби кого зацікавив такий жеребець. Жеребець на паровку може бути. Знаходиться в селі Череш, Чернівецька область. Район Сторожинецький, так?
Так.
Район Сторожинецький. Кого би зацікавив такий жеребець, то будете дзвонити. Зараз номер скажемо. Ану, скажи номер. Скажи номер на...
Номер тив.
Мені треба вчити румунську, я вже казав. Треба вчити румунську, бо хлопці говорять по-румунськи, а я не розумію. Отакий жеребець, кого би цікавило. На відео скажеш номер, кого зацікавить паровка, будуть дзвонити.
068 12 19 201.
Все, номер є. По крайній, я ще, якщо, то прикріплю в коментарях. Такий жеребець. Там лід. Він укований, але все рівно, як ним розвертає на місце. Вов, малий.
3.
Вову буде нині по зйомках.
Ще того разу мене багато питалися, що цей, що не заїхали, не познімали. Я казав, ну часу не ставало, то бач, я той раз у неділю, як був з тої сторони, ну не встиг просто. Я думаю, що нам якби постійно був день, то ми би сутками знімали коні. Гарний, цікавий жеребчик. Отакі Харік лупив лошаки.
Да.
Він дійсно давав лошаки такі, як має бути. Ну, в загальному всі жеребці дають, але кожен собі жеребець по-своєму дає. А вони всі такі якісь більш подібні, такі збикі, грубі ноги. Звичайно, що всі не можуть бути однакові. Один мусить бути тонший, один більший, один менший, один грубший. Бо тато один, але мами різні. Такий цікавий жеребчик. Рубін. Був Будулай. Йому краще би було, він був Будулай. Ну, він чорний. Що, малиш, ох, файну стойку взяв.
Три. Три.
Їде один і у парі, але в загальному то більшість один. Запряжний, робочий. Він мені здавався тако, я видів відео, він мені здавався менший.
Ну, я коли взяв, він був менше.
Ну, підтягнувся. Він тепер доста високий.
По тілу десь мав 63, 4.
Ну він тепер десь має під метр 70.
Під метр 70, так.
Так?
Метр 71.
Метр 71 по тілу.
Так, так.
Ну. Ні, та то видно, що він високий, він доста високий. І в нього карок, дивися, оцей перед сам, багато вищий від заду.
Ну.
Шию має гарну.
Чотири.
Тьфу-тьфу, красунчик такий.
Три. Три.
Гарна, гарна нога під ним, укований, робочий, спокійний. Чи як види кобили не дуже спокійні?
А так собі.
Та як жеребець.
Так як жеребець.
Та як жеребець, молодий.
Ну, я коли його взяв, він ще не поводився як жеребець, як лошачак.
От мій, він так себе веде ще, як сказати, по-дитячому.
Да, да.
Він ще щось скубати хоче, щось шукає по кишенях, щось, ну така ще у нього поведінка.
Тепер уже він
А це вже 3,5 роки, вже він себе чує, як кажуть, мужчину.
Міша теж так себе по-дитячому веде. Деколи такого дурня включає, що я само. Ну, ще по-дитячому себе веде.
Є.
Але мому у травні буде 3, а цьому у червні 4. Рік різниці. Сьогодні ми би запрягли, але то сьогодні свято. Сьогодні 19 січня, свято Водохреща по старім календарі люди святкують. Та якби ще у привичці у нас ще всі не перестроїлися на новий календар. Але з часом усі, я думаю, будуть однаково. Та, в принципі, то всі однаково, просто що сьогодні свято ще. І цей. І запрягати його не будемо. От красунчик. Воно б так потримає його, я так обійду його по колу. Має все, довжину, ріст, ногу. Скільки в нього нога десь?
А я не міряв ніколи.
Ну, десь, я думаю, має мати 27, 28. Мала би мати. Так приблизно, плюс-мінус. Ну, 26 то є точно. Я так дивлюся по нозі, то є гарантія. Кажу, то від Харіка то всі лошата. Лабаті такі костисті, великі, грубі ноги. Кажуть, що такі великі кишки коні, що цей, що кволі такі. Я би не сказав. Я вижу мій, як веде кобилу. Я кажу, як включає окуні, то.
Трійки. Три.
О, цей і цей. Отакий красунчик по Харі. Так що нагадую, кого би цікавила паровка, номер назвали, будете дзвонити. То є Чернівецька область, Сторожинецький район, село Череш. Нині хоч така погода, але нас то не спирає.
Три.
Яка би погода не була.
Три.
Хто це любить, то коло себе всі цілими днями сидів. Аби вам здоровий був жеребець. Він буде ще більший, він, що то ще дитина. Він якраз лише почав брати те, що мав би взяти. Ну, що має бути. Від 3 рік починає жеребець собі своє робити. О, гарна стоячка.
Так що буду дякувати всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, пишіть коментарі. Хто які бажає, такі пишіть. Як казав мій один знайомий Ігор Копет, не жалійте пальця вверх. Лайкайте. Всім всього найкращого, будьте здорові. До нових зустрічей. Слава Україні!